Всім привіт, друзі! Всім привіт з Нідерландів. Ну що ж, друзі, почався новий тиждень. Продовжується наше вимушене біженство з України в Нідерланди. Нідерланди живуть своїм життям. Весна, кінець квітня. Прикрашають, упорядковують свою територію, косять траву. Бур'яни вже всі квітують, наводять порядки. Ну, а нам, щоб не поставити своє життя на паузу, приходиться чим займатися. Чим займатися, хто може, той працює, хто не може, робить посильну роботу, посильну допомогу. Чому можу, допомагаємо голландцям, хто чим може. Щоб, як то кажуть, не сидіти дарма на шиї. Ну от ми обслуговуємо чужу дачу. Ця дача не наша. Ми її не купляли, як дехто пише в коментарях, запитує, що це за дача. Вона була захаращена. От, і ми її приводимо до ладу. Як ви можете бачити з моїх попередніх відео, наводимо там порядки, садимо квіти, облагоражуємо. От які качечки на дорозі. <laughs> Повиходили, що вони тут хочуть на дорозі? Ось, друзі, такі справи. І ось ми зараз приїхали на дачу і будемо щось робити. А що ми будемо робити, я вам буду показувати в своїх відео. Кому цікаво, залишайтеся. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки, кому сподобалося. А ми вам будемо за це дуже вдячні. Всім привіт з голландських дач! А зараз я вам розповім нашу історію голландських дач. Приїхали на дачу після ураганів, вітрів.
<laughs> Наступне, що перевернуло столика. Ну, правда, тут воно стоїть у кутку, там, де хлам. Цю штуку завалило. Тут наш компост. Вон, бачите, вода стоїть, дощів багато налило. Там сусідське. Треба буде підняти цей столик. Я не знаю, що це на ньому тут складено було. Ну, це все за сараєм. А тут, бачите, я косила траву. І оце, по-моєму, шипшина тут виросла. Ну і нехай росте собі в куточку між... Тут щось поскладали, якісь кирпичики, якісь ці пластикові, не знаю, що воно таке, піддони. Це, мабуть, піддони під оці контейнери. І ось така шипшина. Нехай краще шипшина замість крапиви росте. Ось так. Ну, це таке залаштунки. Ось такі залаштунки в цій дачі. Оце сарайчик. Ага, це такий навіс, де росте виноград. А це, бачите, мою петунію побив град ще минулого разу. Я купила цю гарну петунію, ось вона буде квітнути, але її побив град. Ну нічого, відходять гарні квіточки. Ну і ось тут, бачите, друзі, такий сарайчик, який недобудований. Тут такі щілини вверху. Тут залітають пташки, залазять мишки. Ось покажу вам, що всередині. Ну, ось таке, знаєте, все сюди зносять. Цим всім ми користуємося, нам можна користуватися. Ну, ось так. Ось так, друзі. Я хочу трошки зараз тут навести порядок, так як зараз ще холодно і нема чого робити на грядках. Трошки тут щось поприбирати, позамітати, може щось порозкладати по якимсь коробочкам. Ось таке. Це ми накриваємо матрасики, бо залітають сюди пташки і гадять <laughs> на матрасики. От така етажерка тут, мої капці, мої рукавиці. Ну, десь отак приблизно. І вам же ж цікаво, скільки хочуть за таке, так? Коли продають такі дачі. Мені сказали, що хотіли там 1000 з чимось євро. Оце за таке і за Те, що тут посаджено, за оці от грядки, за контейнери для води. Але не продали вони. Ніхто не купив, і тут приїхали ми. От, і вони. А тут, якщо за територію не ухажуєш, то якби незадоволені з кооперативу кажуть, ну тоді продавайте, самі нічого не робите, не продавайте. От. Продавали, не продали. А тут приїхали ми і нам запропонували. Ну, ми погодилися трошки себе спасати від депресії, якби агротерапія така. І дійсно щось собі виростити, якусь зелень, якісь томати, огірочки, полуничку. От так от, друзі, така історія дачі, наших дачних справ в Нідерландах. Історія продовжується, кому цікаво, підписуйтесь на наш дачний серіал. Далі буде теж цікаво, тому що все буде рости, розвиватися, і ми будемо разом з вами за цим спостерігати. За нашими квітами, за нашим урожаєм. А от дивіться, яка вже троянда. На кожній, кожній, кожній є брунька. На кожному паганці. Я її добре удобрювала. І ось, бачите, буде гарний, гарний такий квіт. Квітування. Плетюча моя троянда малинового кольору. Будемо спостерігати. Також на ділянці є ось така маленька тепличка. Це стандартні теплиці, тут у всіх такі, вон, як ви можете бачити. Що я бачила? Нова така теплиця десь коштує 1000 євро. Ну, це беушна теплиця, вона вже старенька. От, давайте зайдемо, подивимося. Ну, звичайно, вона <laughs> не нова і не стільки не коштує. Але я просто вам розказала про ціни. Ось така вона маленька. От. Я тут висаджую помідори, томати. Оце в мене ранній тепличний сорт ранній Хілдарес. Декілька томатів. Також інші там високі томати. Це теж низькорослі томати. Посіяла трошки кропу, редиски вже вирвали, її не було, погано зійшло. Один салатик он у мене тут росте. Огірочок вже зійшов, довго не сходив.
Це ще в мене розсада, яку треба висаджувати і на вулицю, і в теплицю. Вона трошки прихворіла, але, бачите, серединка зелена. От, значить, все буде добре. Я їх привезла, звичайно, з хати, з тепла. От, тому вони тут трошки прихворіли. Ну, я думаю, все буде добре. Ось, і тут ще в мене такі плетючі жовті томати. А це чорнобривці тут сховала від шпаків. Мабуть, теж їх тут посажу, бо шпаки не дають виростити чорнобривці. Все об'їдають. Полила трошки, бо вони вже зав'яли. Ось так, друзі. Може, сьогодні висаджу чорнобривці. Їх уже треба з маленьких касет пересаджувати. Ось такі вони голландські дачі. А ось такі сусідські курочки. Зараз ми їх погодуємо хлібчиком, який привезли. Ось. І вони з задоволенням клюють. Півень який. Кличе, кличе курочок. Цікаві такі рябенькі. Курячий релакс. Так, а ну що тут редиска наша підросла вже? Чи не дуже, бо холодно. Ну, трошки підросла. Можна повиривати ту, що крупніша. А мільчіша нехай росте. Мені в коментарях написали слушну пораду, що не треба саджати туї в клумбу, на клумбу, а десь їх посадити. Ось я ось тут для них знайшла місце. Я думаю, що буде дуже добре. Так, наче, знаєте, продовжується композиція з цієї лохини, переходить у туйки. От, і коли вони підростуть, їх буде видно, і вони будуть, наче отак от кущики разом з лохинкою навкруги оцієї клумби. Ну, поки вони <laughs> будуть великі, то це ще багато часу пройде. А так будуть як кущики, продовження кущиків. І мені так більш подобається, наче така завершена Композиція з клумбою і з кущиками. Ось так. Ну, я поки що їх не буду прикопувати. Нехай вони ростуть у горщиках. Вони ще такі малесенькі. Ну, нехай так стоять. А на зиму чи на осінь, може, прикопаю, тому що вітри можуть повалити і може змерзнути, так? То краще в земельку їх закопати. Побачимо, які вони виростуть за літо. Всім привіт!